Зупинити повністю все зараз неможливо, але можливо сповільнити е, збільшення тих катаклізмів і тих цифр, які ми зараз бачимо в звітах вчених, і врятувати максимальну кількість людей. Тому підключайтесь, будь ласка, вивчайте. Ніхто не каже, що треба вірити сліпо. І вивчайте цифри, факти, слухайте вчених, щоб переконатися в тому, що це правда. І ми, це наш шанс врятувати людей і планету. І які перспективи потім відкриються перед нами, про це все теж говорилося на форумі «Глобальна криза. Вихід є». Там не просто розповідалось, не, не, не тільки, як каже дехто, ви нас лякаєте.